Як побудована влада в місті або чому майже за все, що відбувається в Луцьку, несе відповідальність мер Поліщук? Отож, давайте розбиратися, що таке міська рада. Якщо дивитися юридично, то це депутати, обрані громадою. Якщо ж дивитися ширше, в побутовому сенсі, то до терміну міська рада можна віднести й виконавчі органи міської ради. Ну, це там різні відділи, управління, департаменти тощо. Якщо ж дивитися ще ширше, то до поняття міська рада можна віднести підприємства, установи, заклади, організації, засновані на комунальній власності. Там комунальні підприємства, лікарні, школи, садочки і так далі. Міський голова, ще його називають мером, прямо управляє виконавчими органами, ну і знову ж таки опосередковано через своїх підлеглих комунальними підприємствами, установами і організаціями. Депутат же, як такий, бере участь в голосуваннях, ну і більшістю голосів ухвалюються якісь рішення, необхідні для діяльності громади, ну або там не ухвалюються. Ще є виконавчий комітет, який також ухвалює рішення для діяльності громади, ну але трошки іншого типу, аніж ті, які ухвалюють е, депутати. Депутат же сам по собі фактично не може впливати на управлінські рішення в міській раді. Тобто він не може сказати там звільніть того начальника управління там, чи іншого. Ну, тобто сказати може, але е, якоїсь юридичної сили його слова мати не будуть. Ну, саме, власне, тому депутати кучкуються між собою і утворюють більшість. І ця більшість, як правило, орієнтується на міського голову і підтримує його політику. Ну, як висновок, відповідальність майже за все, що відбувається в місті, несе міський голова. Для Луцька це актуально для мера Ігоря Поліщука. Саме тому ми намагаємося звертати увагу міської влади на проблемні точки в розвитку міста. Плюс виступаємо своєрідними е, сторожовими псами, щоб е, не дати владі красти майно громади. Так як ми це бачимо, відбувається зараз.